Diana and Roma. Family.
Барбі детектив на місці. Хтось стукає у двері.
Так.
О, ні!
Ходімо. <laughs> Що?
Олівер! Спершу треба перевірити. Може, це хтось чужий.
Добре, мамо.
Давай подивимось у вічко.
Вперед. Ні.
Ідея. Вперед.
Один, два, три. А?
А? Привіт. Хто там? Це я, Рома. Ти знаєш пароль? Так, знаю. Рома! Гей! Олівер, цей подарунок тобі.
Дякую.
Привіт!
Супер.
Ходімо пограємось, Олівер.
Ходімо.
<laughs> Привіт.
Воу-воу-воу-воу!
Uh-oh.
Так краще. Відкривай. Динозавр?
Вау. Один, два, три.
Круто! <laughs> Молодець!
Так.
Хтось прийшов?
Є! Привіт.
О, ні! Зачекай на мене, Олівер. Спершу треба перевірити. Може, це незнайомець?
Так, мамо.
Давай подивимось у вічко.
Добре.
Давай, давай. Давай подивимось.
Привіт!
Хто там?
Це я, дідусь.
Ти знаєш пароль?
Хм, так, знаю. Хо-хо-хо-хо-хо-хо.
Хм.
Дідусь тут.
Це дідусь. Відчиняємо двері.
Ходімо.
Олівер, це тобі.
Давай покатаємось.
Юху! Вау! Єй!
Привіт.
Привіт! Ауч!
О. А?
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Вау!
А! Одну хвилинку.
Привіт! Ха-ха-ха!
Олівер, давай подивимось у вічко.
Ходімо! Хм.
Привіт!
Хто там?
Це я, тато.
Хм, ти знаєш пароль?
Так, так, знаю.
<laughs>
Та-дам!
Це мій тато. Вау!
Це подарунки для тебе.
Дякую, тато.
Ву-ху-ху-ху!
Розпаковуй.
Круто!
А?
Ауй!
О!
О! Вау! Можна з тобою погратись?
Так. Я!
Олівер.
Uh-oh. Вау!
Є! А? Хто може прийти? Давай перевіримо.
Рома, зачекай, зачекай. О, ні, ні.
Перш за все, треба зазирнути у вічко.
Так.
Привіт.
Хто це?
Доставка піци.
А? Ти знаєш пароль?
Ні, не знаю.
Якщо ти не знаєш пароль, я тебе не пущу.
Хм. Чому? Рома, я ж забув. Рома, це я замовив піцу.
Хм. Мм.
Ось ваша піца. Дякую. І пам'ятай, тільки батьки можуть відчиняти двері незнайомій людині.
О, привіт!
На старт, увага, руш!
<laughs>
Олівер! Олівер! Повільніше, Олівер!
А! Uh-oh.
О, ні! Олівер!
Oh.
Я допоможу тобі.
Супер!
Сюрприз!
Дякую. Привіт, привіт, привіт! Вау!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. А? Де Адам?
Ау! М, ідея! О, що це? Хм, це. Дякую.
Ви тут, хлопці.
Єй!
Давай грати у футбол.
Єха!
<laughs>
Давай!
Ей, я... Ауч! О, ні! Мама! У мене болить ніс.
Хм, ідея. Вау! Є!
Дякую вам, хлопці. Будь ласка.
Будь ласка. М, ідея. Оп!
Мм. Що?
А.
О, ні!
Ауч, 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 ауч!
Олівер! Хм.
Супер! Дякую.
Дивись.
А?
Оп.
Вау! А!
Бувай! Час грати!
Юху!
Хей, оп! Ой, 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 ой.
О, ні! Uh-oh. Хм. Ідея! Уа! Фіолетовий.
<laughs> Є! Так краще.
Поїхали!
Час кіно.
Поїхали!
Пристебніться.
А? Поїхали! Ні-ні-ні.
Всі в машині повинні пристебнутись.
Гаразд.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ми готові вирушати.
Супер!
Ви в порядку?
Ага. Ау!
Бачиш, що може статися?
Так.
Завжди пристібайте ремінь безпеки в машині.
Добре.
Час обідати.
Вау!
Олівер, дозволь мені пристебнути твій ремінь безпеки.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Але ж ти можеш впасти з крісла. А? Що це за звук?
Ау!
Дивись, що може статися.
Добре.
Завжди пристібайся. Так краще.
Супер! Я такий голодний.
Добре. Зараз ми пограємо.
Є! Вперед!
Олівер, ти забув пристебнути ремінь безпеки.
Ні-ні-ні.
Це необхідно для безпеки.
Хм.
Ти готовий?
Так.
Вперед!
А? А? Uh-oh.
Ти зрозумів, навіщо потрібен ремінь безпеки?
Гаразд.
Молодець! Ходімо!
Ні.
Як хочеш, Олівер. Нехай вона піде першою.
Ага. Є!
Уху!
Ауч, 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 ауч!
Дивись, що може статися.
Добре.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Час грати у відеоігри. Давай, давай.
Дивись.
А? Олівер!
Так.
Дякую, Олівер. Ти добре засвоїв урок.
Є! А?
Що сталося?
А! Монстр!
А! <laughs> Олівер, монстрів не існує. Давай перевіримо, що під ліжком.
Добре, мамо.
А? А! Бачиш, це лише потяг, не монстр.
Вау!
Нумо спати. Солодких снів, Олівер.
Добраніч! Ходімо! Вау! Так! Мяу! А?
А? Олівер, чому ти кричиш?
Монстр!
Монстр? М? М? Я нікого не бачу.
Дивись!
А? А.
Мяу!
Це не монстр, це Флеша.
Привіт!
І пам'ятай, монстрів не існує.
Гаразд!
На добраніч.
Бувай! Ходімо! Круто! Привіт! Супер! Допоможіть мені!
А? О, ні! Що сталося, Олівер?
Монстр!
А, монстр? Зараз перевірю.
Гаразд!
Ага.
Це лише планшет, не монстр.
О-оу.
Дивись.
Супер!
Так, давай, Олівер.
Юху! Вау!
<laughs> Солодких снів, мій любий.
Бувай! Вперед! Є! Бувай! А? Вау!
А?
Привіт!
Привіт!
Діти, час спати.
Гаразд.
Сподіваюся, ти вже не боїшся монстрів.
Так.
Уй, є! <laughs> Олівер, хочеш ам-ам?
Так.
Ходімо.
Я!
Час обіду.
Ням-ням.
Огірки.
Діти, припиніть!
Мм.
А?
Що?
Ваші руки брудні.
А?
О-оу! Спершу треба помити руки.
Добре.
Добре.
Ходімо.
Хм?
А? Хм.
Хм.
Вони ж чисті, так, Олівер?
Ага. Ходімо. <laughs> О, так.
Почнемо.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
Фініш!
Супер.
Вау!
Ням-ням-ням-ням-ням.
Олівер, зроби мені морозива.
Гаразд. Хая!
Привіт! Ви помили руки?
А?
Так?
О, ні! Ага. <laughs> Ау.
<laughs>
Ауч, ауч, ауч!
Потрібен лікар. Вперед, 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 давай, давай.
О?
Привіт!
Привіт.
Можна зайти?
Привіт! Заходьте.
Гаразд. О, ха-ха-ха-ха.
Що сталося?
У них болить живіт.
Хм, давай подивимось.
Ходімо.
Вау!
Який великий хлопчик.
Ага.
Сядь, будь ласка.
Гаразд. Вау.
Давай перевіримо твоє серцебиття. Дихай. Тепер перевіримо температуру. Ой-ой-ой, надто висока. Відкрий рота, будь ласка.
О, ти миєш руки перед їжею?
Хм, ні.
О, давай поглянемо на знімок шлунку. О!
А.
Це мікроби.
Що з Олівером, лікарю?
Не хвилюйся, це тобі допоможе.
М.
Мий руки щоразу перед їжею.
Добре.
Дякую, лікарю.
Мм, вау! А це що таке? У. Упс, вибачте. Ах, нічого страшного, я все виправлю. Це серце, шлунок, легені.
М.
Дуже цікаво.
Бувай.
Гарного дня!
Нумо, вперед, давай, давай.
Бувай! Круто!
<laughs>
Хлопці, ви голодні?
Ага.
Але спочатку треба помити руки.
Ходімо.
А? Вау!
<laughs> Так.
Час мити руки. Молодець!
Вперед! <laughs> Ой-ой-ой, дивись. Червоний. Ага. О! Давай, вперед.
Олівер, привіт!
А? Привіт.
Йдемо до стоматолога.
Ні-ні-ні. А!
Олівер, куди ти йдеш?
Хм. Ідея. <laughs> Бувай!
Олівер! Де ти, Олівер? Хм. Здається, Олівер під ліжком. А? Ага. Попався. Що? А, павук, допоможіть! Ні! Олівер, зачекай на мене.
Хм. Ідея. Це, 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 це. Супер!
Олівер, ми запізнимося до стоматолога.
Ау!
Хм, гадаю, Олівер у цьому будинку. Хм, ідея.
Один, два, три,
Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Я сховаюсь тут і чекатиму.
А? Вау! Привіт! Хм.
Ку-ку! Ку-ку! Ха-ха-ха! Ти підеш до стоматолога з цією іграшкою?
Так, тато.
Вперед!
Ходімо.
Юху!
Ми у стоматолога. Привіт!
Привіт, Олівер. Рада тебе бачити.
Що? О, ні!
Хм. Уявимо, що граємо в стоматолога.
Є! Іга-у-у-у.
<laughs>
Супер!
Давай вивчимо правила, щоб зберегти наші зубки здоровими.
Добре.
Чисти зуби двічі на день.
О, так.
Олівер, допоможеш мені почистити зуби?
Так. Вперед!
Молодець!
Дякую.
Так, де п'ять.
Є!
Багато солодкого шкідливо для зубів.
Так, так, так.
Олівер, дивись, карієс.
О-оу.
Один, два, три. Та-дам!
Молодець!
Є!
Ти повинен регулярно відвідувати стоматолога.
А!
А.
Спочатку перевіримо зубки твоїх іграшок.
Добре.
Давай, Олівер, давай.
Ага. Дивись.
Дай гляну.
Так.
Гаразд. Все добре. Можна я перевірю твої зубки? А. Хм. Це.
Що?
Це лампа.
Яу!
Відкрий рота.
Добре, мама.
Хм. Олівер, почнемо.
Ага.
Олівер, ти такий хоробрий.
Дякую.
<laughs> Твої зубки здорові. Можеш і ти.
Є!
Олівер!
Є!
Діти, не бійтеся стоматолога. Так!